Поширювала матеріали, в яких містяться заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. У Зарічному районному суді міста Суми слухали справу сумської пенсіонерки. За матеріалами слідства, навесні дві тисячі двадцять другого року у соцмережі «Однокласники» жінка ставила вподобайки на дописи про заперечення російської агресії, тим самим поширюючи їх.
За результатами проведення судової лінгвістичної семантико-текстуальної експертизи мовлення у зазначених публікаціях наявні матеріали, які містять поширення заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році шляхом представлення збройної агресії Російської Федерації проти України як внутрішньогромадянського конфлікту, визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України. Обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті чотириста тридцять шість позначкою два Кримінального кодексу України.
Обвинувачена є уродженкою російського міста Смоленськ, має українське громадянство. У суді свою провину визнала.
Считаю ли я себя виноватой? Вы это хотите сказать?
Да.
Да.
Як повністю, частково?
Ну, наверное, уже теперь полностью, потому что вижу, что происходит. Поэтому полностью, конечно, виновата, что там говорить.
Під час допиту прокурором у своїх діях пенсіонерка покаялась.
Вы знаете, раскаиваюсь даже. Ну, никто. Раскаиваюсь. Да.
Наразі якусь протиправну діяльність зі своєї сторінки ведете чи вже?
Вы что, смеетесь? <laughs> Не боже мой. Никуда не тыкаю, ничего не, не клацаю, только картиночки, такие для тупых. Вот. И поздравительные там каким-то праздникам. Все, больше ничего.
Після цього прокурор клопотав про перенесення засідання, аби підготуватися до судових дебатів.
У мене клопотання про перенесення все ж таки для підготовки погодження міри покарання та підготовки до судових дебатів кримінального провадження. Тому що провадження здійснювалося іншим прокурором, тому наразі не готовий я виступити з фінальним реплікою.
Задовольнити, відкласти розгляд справи для підготовки до судових дебатів. Готуйтесь на іншу дату.
Наступне судове засідання призначили на тринадцяте квітня. Тоді обвинувачені мають оголосити й вирок. Максимальне покарання за інкриміноване правопорушення становить до п'яти років позбавлення волі. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини Суми.